О, ні, що з моєю головою? Чого вона так болить? Ой, що тут ще відбувається таке? Ой-ой-ой, що це за фіолетовий якийсь дим чи туман? Що? А на першому поверсі нічого собі! Що це таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Щось мені вже недобре. Так, давайте закриємо тут. Ого, або краще відчинити. Так, треба тут ще... О, тут відчинене, до речі. Нічого собі, я нічого не бачу тепер. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що коїться? Так, ага, ага, добре, мені треба зорієнтуватися якось тут у просторі. І, напевно, піти до Міки. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Так, давайте будемо йти оцією стежкою. Рано чи пізно я буду так. Якщо по краю йти, то дістануся до її будиночку. О, квіти. Так, це вже значить я на правильному шляху. Капець, що це за фіолетовий якийсь дим? Звідки це взялося у моєму будинку? Нічого не розумію. Так, сюди, сюди, сюди. Праворуч завертаємо. Здається, я правильно йду. Нічогісіньки не видно. Так, сюди застрибуємо. Тепер тут. А ну, не заблукав я ще? Ні, начебто не заблукав. О! О! О, сходи! Так, я біля будинку Міки. Міка!
Оу! Бакі, чого ти тут робиш? Звідки ти знав, що я буду їсти вночі торт?
Який торт? У мене проблеми! Я не бачу нічого!
А, ти не знав? Я не знаю, який торт.
Диви, я... Все, я отак тебе не бачу вже. У мене проблеми, я щось... У мене голова розболілася.
А я тобі казала, дурнику, не потрібно вночі довго сидіти перед комп'ютером, бо потім глаза дуже...
Так я спав!
Що?
Ні, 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 я спав, Міка, я спав, я прокинувся від того, що в мене дуже сильно болить голова. А, а на другому поверсі там у кімнаті якийсь фіолетовий дим чи туман якийсь.
Ти ж сказав, що нічого не бачиш, а ти бачиш.
Ну я бачив спочатку, а потім, коли на перший поверх спустився, там де просто все у цьому фіолетовому тумані, то мені взагалі щось погано стало, максимально погіршало.
Отакої.
І що мені робити тепер?
М, Ходімо подивимося, що там в тебе в будиночку.
Та може краще не треба? Може з тобою те ж саме буде. Це ж...
Ох.
Я не знаю. У мене проблеми, у мене проблеми, у мене проблеми. Я... Що мені робити тепер?
Е, ти не нервуй, я можу перевести себе, тебе до будиночку свого, е, ти там полежиш, а я піду подивлюсь, що там в тебе.
Там щось палає, чи що то таке?
М, Та то сонечко встає.
Сонечко встає, що?
Ну, ранок,
А, а, окей.
новий день, світло.
Начебто я щось бачу все ж таки, але я не впевнений.
Вау!
Що? Ой.
Та Бакі, ти що, завжди хотів стати метеликом чи що?
Що зі мною? Яким? А! Це що я ж? Що сталося зі мною? Що за звуки це?
Досить квякати, не знаю, що це таке.
Що це таке? Я не роблю нічого. Це якийсь дуже дивний звук.
Це від тебе все йде.
Але я нічого такого не робив. Фу, добре, хоча б бачити почав нормально.
О.
Що за фігня коїться? Я що знову когось перетворююсь?
Е, в тебе там е, руки з заднього місця ростуть.
Це не руки, це ноги, Міка. Капець.
<laughs> О, зроби так ще!
Що мені тепер робити?
Ти як віджимаєшся від полу.
Що? Ем...
<laughs>
Що за фігня? Хто я такий тепер? Чого я фіолетовий? З такою велетенською пащею, зубами. О, ні.
Ну, зато ти тепер постійно посміхаєшся.
О, ні, у мене п'ятдесятий рівень. І три ряди сердець. Щойно це помітив тільки.
Ой.
Так, це проблема. Це реально.
Ти будеш тепер постійно здивований.
О, там, диви! Бачиш, фіолетове щось, оцей дим біля будинку.
Що? О!
Я ж кажу, воно там.
Тебе зір покращився?
Ну я ж тобі кажу, що хоча б бачити почав.
А ну, ходімо подивимось.
Але не підходь близько. Нічого собі, отам що...
Реально?
Там все просто у цьому тумані.
Увесь будинок провонявся чимось.
Що це за фігня така? Такого не було, коли я лягав спати.
Слухай, це ду- це дуже схоже, я десь таке бачила, але в тебе його набагато більше.
Що? Е... Що ти таке бачила? Де ти таке бачила? Що це за фігня? Чого я таким став?
Не пам'ятаю.
Капець. Ти подивись, скільки тут, тут просто весь перший поверх, а я там пройшовся, коли виходив з будинку.
А потрібно було через дах вилазити. Ти забув, що у тебе там є драбина чи що?
Та хто його знає? Ну, типу, що, драбина і драбина. Я хотів подивитися, що на першому поверсі вийшов, а тут капець якийсь.
Ну, тепер прийдеться твій будинок о, цей.
Я в шоці. Слухай.
Е, Його потрібно спалити.
Сподіваюсь, це можна якось буде цей прибрати чи що? Чого спалити одразу? Де мені жити потім, а?
Слухай, я, я за сірниками побігла.
Якими сірниками? Куди ти? Ходімо до вчених краще, може вони допоможуть мені чимось.
Та добре, воно горіти буде нормально все.
А я? Мене що, туди також закинути, щоб я теж згорів?
Ну, може, та ні.
Що може ти?
А, ну.
Ходімо до вчених.
<laughs>
Може, каже. Треба до вчених піти і запитати у них, що це за фігня така, чого я перетворився на хто зна кого, і що мені з цим робити найголовніше.
Ох. Добре.
Капець, у мене такі довжелезні руки. Я тепер як якась мавпа.
Угу.
Ну, я відчуваю себе мавпою.
Так, горила.
Та яка горила? У горили що такі тоненькі руки. У неї такі руки, що оце...
Ну, ти хила горила, ти просто мало їла.
Як оце дерево. Капець якийсь.
А слухай, може тобі із покупатись і все буде добре.
Ага, покупатися все буде добре. Міка, твої жарти, вони недоречні. Ти розумієш, у мене проблеми. Мені треба стати знову людиною.
Та ти сам посміхаєшся від них, подивись на себе.
Угу, не хочу. Я і так себе бачу постійно. Це просто якийсь капець. Чому саме я? Чому не ти? Чому не хтось з селян?
А чому я?
А що я? Ти...
Я просто там сиділа собі вдома, їла тортик. Ой.
Ага, тортик вона їла. А я спав вдома. А що ти там вночі тортики жереш, а?
Я нічого такого не казала. Слухайте, не стріляйте, це в нас Бакі, але йому тепер потрібно нове ім'я вигадати.
Так, це я.
Ось ми прийшли до вченого.
Яке нове ім'я? Я буду Бакі. А ну годі тобі, давай заходь.
Ай!
Нас вже пропускають. Сподіваюсь, вони зможуть мені допомогти чимось, і я зможу стати знову людиною. Вчені, вітаю, це я, Бакі, це Міка. Ну, я думаю, ви бачите, що це Міка, це я, Бакі, але я перетворився на незрозуміло що, тому що в моєму будинку якийсь фіолетовий туман або дим.
Добрий день.
Я це помітив вночі, і мені стало дуже-дуже погано. Пробігся там, напевно, вдихнув і перетворився на ось таку потвору, що мені тепер робити?
Нічого собі. Да, Бакі, проблеми в тебе нормальні. Кожного разу щось нове.
Ну я не винен у цьому, розумієте? Це я ж нічого такого не робив, я ж не хотів спеціально перетворитися на якусь потвору, щоб потім оце бігати до вас постійно і казати допоможіть, допоможіть.
Ну добре, добре. Слухай, я навіть не знаю. Ти кажеш, в тебе там якийсь е, фіолетовий дим чи туман, так?
Угу, правильно, правильно, фіолетовий дим чи туман. Міка сама бачила, скажи, ти бачила?
Ні, я нічого не бачила.
Ти бачила! На першому поверсі.
Добре, все це було, це дуже якось дивно було, і воно крізь будинку.
От-от.
Угу, ну тоді, можливо, зрозуміло. Слухайте, у нас у сусідній лабораторії е, там е, винайшли один такий схожий м, дим, туман, як ви кажете, і він також фіолетовий. Можливо, хтось його приніс до вас е, в будинок, і ви стали, типу, експериментом.
Що? Чого?
Оце такої!
Хто? Це що, твої приколи, а?
Та не наближайся до мене так, я нічого не робила, я щось би поприкольніше придумала.
Капець, мені... Ой, мені, мені хтось у будинок притягнув якусь оцю експериментальну фігню і ставить на мені оці е, досліди. Я в шоці! Добре, скажіть, що це можна вилікувати.
Так, так, це можна вилікувати, але це буде не дуже приємно, тому що треба викопати яму, посадити тебе туди і дати тобі зілля, і потім, щоб ти декілька днів сидів у цій ямі. І.
І потім ще уколи колоти тобі треба. Угу.
Ні, уколи не треба, але сидіти у ямі це буде не з приємних, тому що це зілля дає такий специфічний ефект і буде не дуже приємно.
Ем, окей, я згоден, але...
Ех, шкода.
А, не знаю, аби стати людиною тільки. Я згоден, добре, добре. Міка, бери зілля.
Давайте. Одного вистачить?
Так, одного вистачить. І в яму викопати і посадити його.
А вашу яму можна? Вона велика так-то.
Ні, наша яма для інших е, наших е, штуковин, тому вам не можна нею користуватися.
Ех, ну ладно, добре, дякую вам.
Ходімо, Міка. Дякую, дякую.
Дякую, що не, приц... не пристрелили його.
Фух, хоча б можна вилікувати це все діло.
Хоча треба було.
Кого? Ти що?
Все, бувайте.
Так і хочеш мене позбутися, все з тобою зрозуміло. Піду зараз жиру твій тортик, поки ти там біжиш десь позаду.
О, завжди!
Так, сюди, тортик, тортик.
Завжди!
В тебе він на кухні стоїть.
Не треба його брати.
На кухні, я знаю, він на столику стоїть.
Слухай, будеш так казати, я тобі яму не вирию. Зрозумів?
Ага, ага, вироєш.
Як він так швидко пострибав?
Що таке, не можеш мене наздогнати, так?
Завжди!
Так, сюди, сюди, сюди.
Та я біжу, біжу. Диви, щоб я ц- твій е, зілля не розбила.
До речі, на, це тобі, щоб ти копала мені яму.
В мене є.
Ну, будеш двома лопатами працювати.
Ось так чи що?
<laughs> Ну так, а що, я цими руками зможу викопати собі яму? Ти це хочеш сказати, чи, чи що?
Ох.
Ой-ой-ой, там досі цей фіолетовий туман. Цікаво, воно само кудись вивітриться чи ні?
Ну, нічого, спалимо твій будинок і нічого такого не буде.
Не будемо ми нічого палити. Капець, ми у вчених не спитали, що з ним робити, як його прибрати.
Давай тебе в цю яму киднемо.
Яку? Що це таке?
Цю.
Ні. Зараз ми тебе туди закинемо. Давай краще знайдемо місце десь якесь.
Слухай, де тобі могилу цей рити?
Не знаю. Може тут десь?
Ну, давай тут.
Ну, типу, краще не в селищі і не біля селища, бо якщо селяни мене побачать, що я знову перетворюсь на хто зна кого, то їм це не сподобається.
Це точно.
Угу. І потім будуть знову ходити з факелами і проганяти мене з цього села. А я... що? Я ж нічого такого не зробив. Я взагалі жертва тут.
Слухай, тобі вистачить.
Ну, думаю, що так. Ну, так, вистачить. Нормально. Але... Так, ну окей. Тут це теж треба зламати, чи ні?
Та нормально все.
Каменюки оці. Ну, ну добре. На, тобі викидаю декілька блоків землі, щоб я не зміг звідси вилізти.
Ого.
Можна ще отут оце зламати.
Ого.
На.
Нічого собі.
Забирай.
Слухай, ну все, тобі кидати чи що?
Давай, давай, кидай, кидай мені це зілля.
Ти готовий?
Готовий, звичайно. Що мені ще робити?
А якщо не вийде, прощайся.
Куди прощайся? Ні, все вийде.
Ну, зі мною.
Давай, кидай.
Все, бувай, Бакі.
Кидай, давай.
Добре, ми з тобою тут грали.
Добре, я лізу їсти твій тортик.
Все, бувай.
Так, все?
Бувай.
Спрацювало? Я людина.
Не знаю.
Принеси поїсти.
Тобі сказав там сидіти.
Поїсти принеси мені, чуєш?
Ох, ну зараз я щось подивлюся.
Капець, друзі, оце життя мене до такого не готувало. Я тепер якась величезна ось така фіолетова потвора в якомусь дуже кумедному одязі. І я ще видаю якісь дуже дивні звуки, і це просто повний капець. Що з цим робити, я навіть не знаю. Ого.
Що це таке? Почекайте, ну. З...
Отакої.
О! Що зі мною? Щось мені тут місця мало. Гоп!
Оу!
Я...
Я тобі водички несла, а ти метелика все ж таки хочеш переродитися.
Що відбувається? Зілля не спрацювало! Що зі мною трапилося? Ти бачиш це?
Тебе зуби тепер як вуса.
О-о-о! Можна тепер землю жерти ними, як екскаватор. Що?
Угу.
Я в шоці просто.
Тоді тобі тортик не треба.
Е, я не знаю, треба він мені чи ні. Але вівцю я б зараз з'їв оцю. Ану йди сюди.
Ей! Не чіпай її!
Іди сюди. Сюди. Оп. Все, м'ясо.
Та що ти робиш? А ну досить!
Міка, я хочу їсти, я не можу нічого з собою зробити.
Так я тобі тортик несла, давай тортики поїси.
А мені м'ясо хочеться, не хочу я більше тортик.
Яке м'ясо?
Ось таке! З вівці. Так, сюди.
Ти сам вівця!
Ням.
А ну досить це робити!
А, а ну годі тобі, бо зараз і тебе кусану.
Та зараз я тебе кусану і буду знати.
Так, давайте, а ну ось тут ще вівця.
Що ж таке коїться?
Оп, о, тут ціла, ого, ціла купа їх.
Та що ти робиш?
Сюди. Слухай, я не знаю.
Це не добре, Бакі.
Щось я вже багато з'їв їх, а мені щось їсти хочеться і хочеться.
Ой, я побігла до вчених, це не добре взагалі-то.
Стає гірше і гірше. Так, це реально недобре, а я буду зараз їсти ще когось.
Тримай себе там.
Може... Ого, скільки тут їх! А ну всі сюди.